Я вважаю, що українці, ми повинні дійсно збільшити територіальні громади, а зменшити кількість саме депутатів місцевих рад і виключно вибиратися за списками по спеціалізації для забезпечення життєдіяльності кожної громади. Вже пройшло той час, коли ми обираємо завжди популістів, активістів до влади, а потім нічого не відбувається. Ми повинні чітко знати в територіальних громадах, коли голова приходить до влади, то він спочатку прокладує інженерні комунікації, а потім кладе асфальт або бруківку. А в нас виглядає все зовсім по-іншому. Спочатку бруківка, а потім вже інженерні комунікації. Тому до влади виключно спеціалістів. І це оптимізує абсолютно всю систему управління в нашій державі і наведе лад в нашій країні.